Всім привіт! Вас вітає команда «Феномен» Великоомелянського ліцею Великоомелянської територіальної громади Рівненського району.
Ми вас вітаємо радісно і щиро.
Ми вам даруємо повітря свіжого ковток.
Ми вам бажаємо щастя, миру. І хай природа усміхається вам у кожен крок.
Усе, що побачите, усе, що почуєте, всім розкажіть.
На хвильку з природою в контакт увійдіть.
Ось такий ми народ рішучий.
І хочемо вам сказати,
Що нашу Рівненщину, наше миле серцю село від забруднення довкілля і вимирання видів ми
Ми будемо дружно рятувати.
Панує над природою людина, і неминуча та страшна година, коли природа відповість сюрпризом і виникне екологічна криза. Основною екологічною проблемою сучасного світу, на нашу думку, є байдужість.
Час технологій – це розвиток чи загроза. Нові можливості, скаже кожен. Без гаджетів, зв'язку і інтернету людина як у темряві, та блага ті цивілізації сприяють світовій вже деградації.
Лікарю, допоможіть, мій син став зовсім погано чути. І я, здається, теж втрачаю слух. Ми не чуємо один одного, ми не чуємо, як шумить вітер, як щебечуть птахи і як сміються діти. Лікарю, я нічого не відчуваю, ні холоду і ні тепла.
Лікарю, моя донька втрачає зір, вона мене не помічає, не бачить сонечка і яскравих квітів. Чесно кажучи, я теж цього давно вже не бачу.
Лікарю, моє кошеня збила машина, а мені байдуже. Я забула, що таке любити, жаліти і співчувати.
Їм стало байдуже, що відбувається навколо, їм байдуже, що планета вкривається сміттям, їм байдуже, що щохвилини з рослинного і тваринного світу зникає п'ять-шість видів, а тисяча сімсот акрів землі стає пустелею. Щогодину в атмосферу виділяється дванадцять тисяч тонн вуглекислого газу, а п'ятдесят тонн родючого ґрунту знищується через неправильне використання. Ми отримали в спадок невимовно прекрасний сад, але біда наша в тому, що ми погані садівники, бо не засвоїли найпростіших правил садівництва.
Але як зробити так, що ми знову стали і бачити, і чути?
Давно прийшла пора поміркувати, як людство на землі мудрішим стати. Довкілля – це природний капітал, без нього людство жде загибель і провал.
Зупиніться, люди, на мить, і відчуйте, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупиніться, земля у нас одна.
Прогрес крокує повсякчас, запанувала мережа усюди, забрала всю увагу в нас.
Гаджет – наш новий пророк, світло в голову нестиме.
Вже забрав у живе він спілкування, тож тепер усі залежні люди стали.
І наче зомбі, спілкуються лише в чатах всі.
Зупиніться, люди, не втрачайте день за днем, не поводьтеся як діти. Відкиньте гаджети, спілкуйтесь між собою.
Відкиньте гаджети, спілкуйтесь між собою.
Чому я раніше не цінувала таких простих і водночас важливих речей, як спілкування з рідними, друзями, милування красою природи? Я надавала перевагу своєму гаджету. Як же я бездумно витрачала час, не розуміючи, що насправді є важливим.
І я.
І я теж. Людство, на жаль, день за днем стає рабами віртуального світу. І особливо ми, діти.
Але ж природу ніщо не може замінити. Тепер я це розумію. З якою насолодою я босоніж побігла під запашними луками, вдихаючи тонкий аромат квітів.
Квіти, які ж вони гарні на нашій рідній землі.
Так, хоч увесь світ обійди, Україна всміхається квітами, її посмішка щира завжди, і дорослі радіють, мов діти, і старі з нею знов молоді.
Милі серцю волошки тендітні, в кого фарби взяли ви такі, може, небо розлило блакиті, чи Дніпро дав своєї води.
Он де сонечко сяє привітне, чи то соняшник. Гляну, завжди. Так і є, він під сонечком квітне і в пелюстках ховає скарби.
Ну а ви, маки, маки червоні, в оксамит наче вбрали поля. І яка ж то красива й чудова Україна квітуча моя!
Ми повинні використовувати природні ресурси раціонально. Це дозволить нам економно та виправдано користуватися тими дарами, що дає нам планета Земля.
Одним із найпростіших способів допомогти природі є відмова від пластикових пакетів. От п'ятдесят дев'ять країн світу вже частково або повністю відмовились від пакетів. Середньостатистичний українець щорічно купує понад п'ятсот пластикових кульків. Один пакет в середньому використовується дванадцять хвилин, а розкладається щонайменше п'ятсот років.
За десять останніх років людство створило більше пластику, ніж за все двадцяте століття. Перший пакет виготовили шістдесят два роки тому, і він досі не розклався. Щороку людство використовує чотири трильйони пакетів, більшість із них опиняється у світовому океані.
Якщо з'єднати всі пластикові пакети у світі разом, вони обігнуть земну кулю чотири тисячі двісті разів. Щохвилини використовується, викидається понад сто шістдесят тисяч пакетів.
Для того, щоб вирішити цю проблему, потрібно просто мати власну екологічну торбину, яку ти використовуватимеш безліч разів. Круто бути активними. Ми за чисте довкілля.
Ми піднімаємо Глобальну проблему охорони ландшафтів як середовища життя.
В ім'я майбутнього, в ім'я життя.
Подбаймо всі про наше майбуття.
Свій голос віддаю за матінку природу.
За чисту землю, красу її і вроду.
Ландшафти, луки і степи були ви прекрасні, ландшафти, ландшафти. Тепер ви нещасні, і людство спинилось на краю біди.
Луки зеленоокі такі багаті на природню красу, тож збережімо їх для наступних поколінь.
А як зберегти луки та степи?
Вмикаємо екологічне мислення.
Запам'ятай та виконуй правила.
Не паліть багаття.
Не зривайте квіти на лузі.
Лікарські рослини зриваються тільки в тих місцях, де їх багато.
Не притоптуйте трави.
Не руйнуйте пташині гнізда.
Не знищуйте плазунів.
Не топчіть грибів.
Не руйнуйте мурашників.
Не зламуйте гілки дерев та кущів.
Не ловіть метеликів.
Не залишайте після себе сміття.
І наостанок, полюбіть природу, ви захочете захищати її і зрозумієте, що кожна ваша дія має силу.
На жаль, наша країна переживає зараз важкі часи, тому ми маємо надзвичайно багато екологічних проблем.
Повномасштабне вторгнення Росії до України вже завдало та продовжує завдавати величезної шкоди людям та інфраструктурі населених пунктів, де тривають бойові дії. Але війна впливає і на дику природу.
Війна – це забруднення територій внаслідок бойових дій та мінування. Війна – це руйнування водосховищ, гідротехнічних споруд та інших об'єктів. Війна – це знищення флори та фауни.
Розмінуванню підлягає майже третина території країни. Наразі можна лише приблизно оцінити масштаби проблеми.
Проте точно зрозуміло, чим довше триває війна, тим більше наслідків вона завдає довкіллю, і тим більше шкоди ми будемо мати в майбутньому.
Вже зараз постраждало понад двадцять відсотків природоохоронних територій України, це близько мільйона гектарів.
Під обстрілами або повністю зруйновані понад п'ятсот водних об'єктів.
Катастрофічна ситуація, яка може загостритися, це доступ до питної води.
Під загрозою зникнення майже сімсот видів тварин і понад вісімсот видів рослин, частина з яких занесена до Червоної книги.
Бойові дії порушують спокій диких тварин, тому вони або гинуть, або намагаються втекти з гарячих точок.
Площа території України, які у собі несуть потенційну небезпеку, оцінюється у сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів.
Квітуча, єдина й неповторна наша Україна. Що зробили з тобою вороги, які прийшли і сплюндрували нашу землю?
Але ми сильні і ми не здамося, тому будемо робити все, щоб наша країна ставала чистішою.
Як би нам важко усім сьогодні не було, ми віримо, що з Божою допомогою З С У захистять наші землі від ворожої навали і що ще зацвітуть наші сади та луки буйним цвітом. Україна переможе!
І все буде добре!
Ми живемо в той час, коли країна у вогні, і міни рвуться знову і знов. Та вистоїмо, браття, разом ми у цій війні, надія наша сильна, як любов, і все буде добре. Розквітнуть сади, і все буде добре. Лиш віри, люби. Настане мир і знов розквітне рідна я земля, ми будем вдячні за її дари. Заколосяться буйно хлібом ниви і поля, і люди стануть кращі, ніж були, і все буде добре. Розквітнуть сади, і все буде добре. Лиш віри, люби.
Все, час ікс настав. Прокидайтеся всі, хто спав. Стогне матінка земля. Люди, я ж у вас одна. Землі, всі ліси і ріки ми загубимо навіки. Якщо гроші переможуть, врятуватися не зможуть. Ані бідні, ні багаті, люд простий, хто при владі, дому рідного й землі, і дорослі, і малі, вас усіх ми закликаємо зберегти усе, що маємо, для майбутнього життя,
Для щасливого буття! Дивись, які реально красиві луки в нас, сонце, небо, море і ліси. Дивись, який реально красивий наш з тобою край, гори, доли, ріки, чорнозем. Ми маємо зробити все самі, маємо зберегти красу землі, Щоб щасливими були усі. Я візьму сильні руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. Я почну міняти світ із себе. Зупиніться, збережіть луки для нащадків, хай вони квітують і радіють, небо вдалі чисті єдині. Зупиніться, збережіть луки для нащадків, інших таких нас не буде. Зупиніться, люди, вас благає. Земля – наш спільний дім, джерело нашої сили та натхнення. Як же ми можемо зберегти нашу землю?
Раціонально використовувати споживання природних ресурсів.
Утилізувати і переробляти відходи.
Садити дерева та берегти воду.
Поширювати інформацію про важливість збереження довкілля.
Бережімо нашу землю, адже вона
Наш спільний дім.